У Києві підлітки жорстоко побили військового. Нині чоловік у лікарні. Поліція патрулюватиме українські міста із дронів, та відключення світла можуть повернутися уже влітку. Експерти назвали причину. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. У Києві підлітки накинулися на військового та жорстоко побили чоловіка. В результаті той опинився в лікарні. Частину нападників затримано, інших шукають копи. Про інцидент стало відомо напередодні. Випадкові перехожі зняли усе на відео. На кадрах видно, як юрба підлітків ногами лупцює людину у формі. Пізніше уже із повідомлень поліції стало відомо, що група молодиків підійшла до військового, спровокувала конфлікт, після чого повалила чоловіка на землю та почала його лупцювати. Копам вдалося затримати двох нападників, які виявилися сімнадцятирічними киянами. Наразі правоохоронці шукають решту. Також вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за статтею «Вчинення хуліганства». Водночас потерпілого нині госпіталізовано. І щоб уникнути подібних випадків, Нацполіція тепер патрулюватиме міста із неба за допомогою дронів. Почати правоохоронці вирішили із Запоріжжя, повідомили в управлінні області. Поліцейські дрони над вулицями міста можна помітити від учора, розповідають місцеві. Планується, що завдяки дронам поліцейські зможуть не лише спостерігати, а й швидко аналізувати ситуацію, виявляти підозрілу поведінку і попереджати громадян про потенційні загрози. Дрони оснащені потужними камерами та стежитимуть за ситуацією із місті із висоти пташиного польоту. Особливу увагу аеророзвідка копів приділятиме національному заповіднику Хортиця та трьом місцевим паркам. Якщо ж практика застосування поліцейських дронів буде позитивною, цю програму планують поширити і на інші міста України. Тим часом в Україну можуть повернутися відключення світла. Про це уже говорять в профільних комітетах Верховної Ради. Мова йде про літній період, особливо в надто спекотні дні. Справа в тому, що із потеплінням енергетики приступили до відновлення зруйнованого обладнання. Якщо в денні години напруга генерується за рахунок сонячної енергії, то в нічний час може виникати дефіцит. Тож в спекотні дні, якщо бажаючих скористатися кондиціонером буде аж надто багато, Україна цілком може повернутися до планових відключень світла.
Ми маємо зрозуміти, що частина атомних енергоблоків виходить в охолодження, вони будуть проводити ремонтну кампанію, генерації буде менше. В той же час в літні години, в день години буде генерація сонячних електростанцій, але це нас не спасає у вечірні години. Тому з великою ймовірністю у, вели... у такі значні жаркі дні, у вечірні години ми матимемо незначний дефіцит.
Свої слабкі місця намагається покращити і Європа. Щоправда, не в енергетиці, а в питанні безпеки. Той самий Сувальський коридор, який не дає покою авантюристам із Кремля, відтепер буде додатково укріплено. Також в регіоні збільшать кількість військових і патрулів. Про це в інтерв'ю «Політіко» заявив заступник глави Міноборони Литви Томас Годляускас. Омріяний сухопутний коридор до Калінінградської області тепер, схоже, залишиться лише у вологих мріях бункерного, адже тепер пробити його стане в рази складніше. У координації з Польщею Литва зараз працює над розширенням своєї мережі військової інфраструктури, модернізуючи дорогу Вільнюс-Августів до стандартів подвійного використання як для цивільних, так і для військових потреб. Заступник міністра оборони додав, що також ведуться переговори з Польщею про зміцнення оборонних укріплень у Сувальському коридорі вздовж кордонів з Калінінградською областю Росії та Білоруссю. Окрему увагу планується приділити засобам РЕБ, щоб мінімізувати роботу в регіоні російських безпілотників. Торгівельна війна Трампа в самому розпалі. Китай припинив купувати скраплений газ у США та збільшив імпорт з Росії. Про це повідомляє The New York Times. Зокрема, сталося це після введення п'ятнадцятивідсоткового тарифу на постачання ес пе ге десятого лютого. Як повідомляє видання, дані відстеження суден свідчать про те, що Пекін продовжує відокремлюватися від американської економіки. За інформацією митної служби Китаю, китайський імпорт ес пе ге зі США впав до рекордних показників ще у період листопада по січень. Водночас Китай розширив закупівлі у Росії, яка минулого року поставила до країни в чотири рази більше скрапленого газу, ніж Сполучені Штати. Тим часом між Москвою та Пекіном зростає не тільки торгівельна співпраця, а й військова. За даними нашої розвідки, Китай постачає Росії артилерію, порохи для снарядів та навіть очолив виробництво певних видів зброї безпосередньо на території ер еф. Тож, що на це відповів Сі Цзіньпін та наскільки критичні такі поставки для України, про це просто зараз. Китай постачає зброю до Росії. Чутки про це поповзли ще два роки тому, проте підтверджень тоді було мало. Йшлося швидше про товари подвійного призначення. Тепер же Пекін пішов далі і очолив виробництво зброї для Москви, а також почав постачання компонентів для снарядів.
Ми отримали нарешті інформацію, що Китай поставляє зброю Російської Федерації, і ми готові будемо говорити про це детально. На сьогодні ми маємо інформацію загальну від Сил Служби безпеки, від розвідок про а, порох, артилерію. І я думаю, що ми дуже детально а, зможемо про це сказати наступного тижня, особливо про дані, що ми вважаємо, що а, представники Китаю а, займаються виробництвом деякої зброї на території Росії.
Уточнень, що це за зброя, поки що немає. Проте військові експерти сходяться на думці, що справа тут у безпілотних системах. Адже Кремль нещодавно зміг нарешті представити свої прототипи морських дронів, а також суттєво наростив використання Б П Л А на фронті.
За останній проміжок часу сталася певна трансформація. Ворог зараз точно не пасе задніх, активно використовуючи дрони на оптоволокні, він має ну, певну перевагу на полі бою, щонайменше в цій компоненті. Звідки взялися ці сучасні технології, а також велика кількість виготовлених виробів, відповідь, як на мене, очевидна. Без допомоги третього світу точно не обійшлося.
Що ж до артилерії, напевно, йдеться поки що лише про передачу верстатів для налагодження серійного виробництва снарядів, а також відправлення порохів для виготовлення різноманітних вибухових елементів.
Пекін передає пороха. Це є дуже вагомим чинником для створення великої кількості артилерійських боєприпасів та й інше устаткування та озброєння. Серйозний виклик. Ми розуміємо, що у Пекіна досить потужний е, мілітарний потенціал. Відповідно, чим більше буде залучено до цих процесів е, Китай, тим буде нам складніше на полі бою.
Проте низка експертів вважає, що одним порохом Пекін не обмежився. Всерйоз розглядається і передача безпосередньо готових знарядь. Справа у тому, що свого часу С Р С Р накачував Китай артилерією, і всі їх запаси, як і власне виробництво, засноване саме на радянських розробках. Отже, для окупантів китайські гармати як рідні.
Зокрема, йдеться про гармату Type п'ятдесят дев'ять, яка є копією радянської ста тридцятиміліметрової гармати М сорок шість. Китайська версія зазнала лише незначних змін, тож візуально майже не відрізняється від оригіналу. Аналогічна ситуація з Type шістдесят шість, копією ста п'ятдесятидвохміліметрової гаубиці Д двадцять, яка, як і Type п'ятдесят дев'ять, зберігає всі основні характеристики радянського зразка і виглядає майже ідентично.
Так само, як і інші типи китайської артилерії, які як дві краплі води схожі на російську, такі як, наприклад, Type вісімдесят один, що є фактично аналогом Р С З В «Град».
Не варто забувати і про живу силу Китаю. Те, що воїни Сі Цзіньпіна воюють за Росію, вже ні для кого не секрет. Проте, згідно із даними видання The Hill, це не просто допомога Путіну, а репетиція власного вторгнення на Тайвань.
Не просто там какие-то разговоры, даже не просто там разведданные и так далее, а именно задокументированные факты, конкретные фамилии, конкретные граждане Китайской Народной Республики, их там сто пятьдесят пять, насколько я помню, все эти данные переданы китайской стороне для соответствующего юридического реагирования.
При цьому сто п'ятдесят п'ять людей – це лише початок, вважають аналітики. Адже за даними розвідки, Пекін і досі жодним чином не реагує на проросійську пропаганду, що росте в китайських соцмережах.
Мы видим системный подход Российской Федерации к рекрутингу граждан Китая на территории Китая, на территории не только России. Я понимаю, что многие граждане Китая сегодня активно проживают, ну или там активную деятельность ведут на Дальнем Востоке. Тем не менее, те рекрутинговые действия, которые интенсивно проводит Россия, на мой взгляд, на территории Китая, в юрисдикции Китая, как говорит президент Украины, абсолютно точно должна быть понятна, должна быть очевидна для Китайской Народной Республики, для представителей контрразведки, для представителей армейской вертикали самого Китая, Министерства обороны Китая и так далее.
З огляду на це, далі відмовчуватися у Китаю не виходить. Дивлячись на прес-конференцію своїх же військових у Києві, заперечувати їхню участь у війні в Пекіні не стали, але попросили більше деталей. Що ж до артилерії, поки Україна не надала фактів, Ем Зе Ес Піднебесної очікувано спростувало цю інформацію. Тож чекаємо на анонсовані Зеленським деталі наступного тижня. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.